На Донбасі нічого не змінилося. Бойовики й надалі порушують режим тиші.
За добу по підрозділам сил АТО терористи здійснили 26 обстрілів, використовуючи артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю.
Основна їхня мета, як я думаю, це спровокувати наші війська відкрити вогонь з більш потужної зброї.
Не залишають спокої бойовики і Донецький аеропорт. Його за останню добу обстріляли шість разів. Серед наших бійців втрат немає. Одного воїна поранено. В штабі АТО зазначають, обстрілюючи українських військових, терористи не звертають уваги на мирне населення. Так під їх вогонь потрапили з десяток містечок та селищ Донбасу. Не можуть прийти до компромісу між собою й самі терористи та російські найманці.
Зафіксовані випадки збройних сутичок між місцевими бойовиками та російськими найманцями, оскільки гуманітарна допомога з Російської Федерації розподіляється тільки серед росіян та не потрапляє до місцевих бойовиків.
Про постійні сутички між бойовиками розповідають і українські військові, які наразі перебувають під Дебальцево.
Між собою вони досить часто воюють. Я реально не розумію, хто кого там стріляє.
Почти каждый день. Я не знаю, кто там с кем не может что поделить. ЛНР с казаками или наоборот, без разницы.
В свою чергу президент України Петро Порошенко вкотре сподівається, що вирішити конфлікт на Донбасі можна завдяки мінським домовленостям.
Деескалація конфлікту можлива лише на базі Мінських домовленостей, Мінського протоколу і Мінського меморандуму. Де-факто це є реалізація мого мирного плану.
За словами президента, наступне засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації в Україні може пройти в Мінську вже в цю неділю, 21 грудня. А вже найближчим часом Польща відправить до України гуманітарний конвой. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Гжегош Схетина. Ба більше, польський президент Броніслав Коморовський під час зустрічі з Петром Порошенко заявив про готовність продавати Україні зброю та військову техніку.